Мої вітання! Сніг і сірість для почину час нову приносить днину. Чим і як навіє з неба, у прогнозі є потреба. Що вдягати – теж порада на десяте листопада. І хоч мало в нас хвилин, тільки на один плюс один. Тож четвер в північнім сяєві дощ та сніг. Не будуть зайві і мороз не дасть спочину. Мінус два в нічну годину, вдень ввійдете як у льох, буде максимум до трьох. Схід на щоки сип плащем, мокрий сніг з малим дощем. У проясненіх хвилинках вітрюган не дасть спочинку, мінус два у день й на сон. У південний регіон мокрий сніг іде, пардон. Дощ в Криму, сказать не смію, все закрутять буревії, хвиля, щоб була не зла, вдень в погоди п'ять тепла. Захід опади минуть, журавлі між хмар позвуть, і в прощальній їхній сторі холодніше на дворі. Мінус два нічна імгла, вдень до плюс п'яти тепла. В центрі теж два светри треба, мокрий сніг штурмує небо. І чотири мінусова колискові йде до слова. Вдень плюс три буде і крапка, хай вам допоможе шапка. І столиця хмурить брови, сніг з дощем, така тут мова. Вдень плюс два, а проти ночі навіть говорить не хочу. Хто віршів збагнуть не може, сайт корисний допоможе. Погода Т С Ен крапка ю а. Певно, сумнівів не стане, Коваленко я Тетяна. Тож ловіть мене на слово, у погоди все чудово, бо усіх, хто її знає, все одно щодня вражає.